Шановні колеги, як ви знаєте, згідно стандартних правил Організації Об'єднаних Націй, при розгляді справ неповнолітніх правопорушників треба по можливості не вдаватися до офіційного розгляду справи компетентними органами влади. Саме так звучить е, позиція Об'єднаних Націй, е, і з огляду на це разом із представництвом Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні, е, Генеральною прокуратурою України та Міністерством юстиції України е, при підтримці наших урядових колег ми розробили пілотний проєкт по виконанні цих гуманістичних правил Організації Об'єднаних Націй. Називається «Програма відновлення для неповнолітніх, які є підозрюваними у вчиненні злочину». Для цього було обрано, на екрані ви можете це побачити, певні регіони нашої країни, в першу чергу Донецьку, Львівську, Луганську, Миколаївську, Одеську і Харківські області. Умови для використання цієї програми – це наявність потерпілої сторони, тобто фізичної особи, якій кримінальним правопорушенням завдано моральної або фізичної, або матеріальної шкоди. Друга умова – це вчинення неповнолітнім вперше злочину невеликої або середньої тяжкості. Для журналістів повідомлю, що таких правопорушень лише за минулий рік було дві з половиною тисячі по всій країні. Третя умова – визнання цим неповнолітнім правопорушником своєї вини. І четверта угода – згоди неповнолітнього і потерпілого на участь у даній програмі. У цій програмі прокурор має проінформувати неповнолітнього про можливість іншого, ніж е, звичайне кримінальне переслідування в суді розгляду цієї програми через укладення угоди. Роз'яснює, що результати участі в програмі будуть враховуватися судом при визначенні е, рішення про наявність підстав для звільнення від кримінальної відповідальності у відповідності з існуючими нормами закону. В разі отримання згоди сторін прокурор пропонує їм заповнити заяву про участь у програмі відновлення. Після заповнення заяви прокурор передає її та інформацію щодо правової кваліфікації кримінального правопорушення, вчинення якого підозрюється неповнолітня особа, із зазначенням статті Кримінального кодексу, дати закінчення строку досудового розслідування і так далі до регіонального центру. Регіональний центр після отримання такої заяви від прокурора приймає рішення про застосування програми і передає е, рішення до адвоката, який е, знаходиться в спеціально створеному для цього реєстрі з тих адвокатів, які пройшли навчання з реалізації програми.
Посередник роз'яснює процедуру програми, її наслідки, надає можливість сторонам дійти згоди щодо умов угоди. Для визначення заходів, що можуть бути передбачені в угоді, а також отримання консультативної підтримки стосовно конкретного неповнолітнього, регіональний центр укладає меморандум про взаємодію з державною установою «Центр пробації». Після виконання угоди регіональний центр готує інформацію щодо результатів участі неповнолітнього. Для того, щоб все це продемонструвати на конкретному прикладі, напевно, так буде найлегше, ми взяли для ілюстрації справу крадіжка з шістнадцятирічним підлітком гаманця сумою п'ятсот гривень у покупця в магазині. Якщо йти по сьогоднішній процедурі, через повний судовий розгляд, цей неповнолітній, який вперше скоїв правопорушення, може отримати до трьох років тюремного ув'язнення. Якщо ж йти за програмою, котру ми хочемо реалізувати з Міністерством юстиції і представництвом ЮНІСЕФ в Україні, то за згоди потерпілого, за згоди правопорушника, кримінальне правопровадження, як скоєно вперше, з дієвим розкаянням та примирення сторін, буде закрито. Підліток відшкодує, відшкодує завдану шкоду потерпілому, примириться з ним, а фахівці будуть після цього ще певний час проводити з ним профілактичну роботу для корекції його поведінки. Заданий алгоритм притаманний більшості європейських країн, і думаю, що завжди треба виходити із е, не тільки з карального ухилу, який був роками сформований в нашій країні, а в першу чергу ставити питання профілактики, корекції поведінки підлітків, які в нелегкій економічній ситуації в Україні, на жаль, інколи стають на шлях правопорушень. Тому я дуже вдячний усім нашим колегам, які зробили величезну підготовчу роботу, і сподіваюся, що в пілотних областях ми зможемо, перше, скоротити бюджетні витрати на повноцінний судовий розгляд. Звичайно, це не основна причина, але це також питання. Причому питання не лише в грошах, а в колосальній загруженості суддів в Україні, які подекуди мають до двох тисяч справ на рік. Це зменшення часу спілкування неповнолітнього з правоохоронними органами, що також не є добрим для молодої особи. Потерпілий братиме участь в перевихованні неповнолітнього правопорушника і отримує відшкодування шкоди через швидку процедуру, а не через роки розгляду з мінімальними шансами на відшкодування з боку засудженого. А також, звичайно, нас дуже цікавить залучення громадських організацій, соціальних служб до роботи з неповнолітнім правопорушником після завершення процедур з тим, щоб залучити його до спортивної, культурної, іншої суспільної діяльності. Вважаю, що ми розраховуємо на різке зменшення рецидивів, тобто повторних проявів правопорушень, і більшої гуманізації нашої правоохоронної та судової практики. Сподіваюся, що журналістам буде цікава ця тема на конкретних пілотах. Ми, безумовно, як тільки перші з'являться справи, як зараз модно казати кейси, запросимо вас до співбесіди з тими, хто пройде цей пілотний проєкт, з тим, щоб показати для всіх інших неповнолітніх, в тому числі правопорушників, таку можливість. Я дійсно закликаю вас на це відгукнутися, бо тема тільки здається дріб'язковою. Насправді, малолітня особа, яка залишиться в тюрмі хоча б на рік, а тим більше можливості до трьох, в сімдесяти відсотках випадках сьогодні потрапляє в тюрму повторно і стає вже повноцінною частиною кримінального світу. Очуремлення, як правило, приводить до е, участі в кримінальному світі. Тому можливість запобігти цьому для нашого суспільства важко переоцінити. Тому ще раз дякую представництву ЮНІСЕФ, Міністерству юстиції, всім нашим колегам за такий добрий підхід, і прокуратура зробить все від нас залежне, щоб цей експеримент став нашою дійсністю. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги. Почну з того, що приведу цитату відомого американського письменника і правозахисника Фредеріка Дугласа, який сказав, що набагато легше виховати хорошу дитину, ніж потім перевиховати поганого чоловіка. І е, насправді е, та ініціатива, яка зараз запроваджується, вона абсолютно була б нереальною ще років п'ять тому назад в, і в органах прокуратури, і в органах юстиції, які були, в принципі, спрямовані на систему покарання і на репресію для тої особи, яка вчинила правопорушення. Зараз я дуже вдячний за це і Генеральному прокурору Юрію Віталійовичу Луценко, і нашим партнерам міжнародним, які фактично таку ініціативу озвучили, і ми її підтримали, почали реалізувати. Ми на порядок денний ставимо питання не про те, що, мовно кажучи, покращити умови відбування покарання неповнолітніми в тюрмах, в тюрмах, чи якимось чином вести з ними вже роботу, коли вони потрапили до колонії. Ми зараз говоримо про те, щоб та дитина, яка в силу багатьох життєвих обставин проступила через закон, отримала можливість і шанс до повернення до нормального життя. Щоб та дитина, яка є підозрюваним, менше спілкувалася з правоохоронцем і слідчим, а більше спілкувалася з адвокатом і психологом. Щоб та дитина дійсно не стала частиною кримінального світу і не вчинила потім набагато важчі злочини, ніж крадіжка гаманця.
І я можу провести вже конкретний приклад, який ми реалізували спільно з нашими партнерами за останні декілька років. Він стосується дитячої пробації, ювенальної пробації. Він якраз стосується тих дітей, які ще за старими правилами пройшли весь судовий процес, отримали вироки судів, але в зв'язку з тим, що ми спільно з Генеральною прокуратурою три роки тому назад запустили пілот тоді по ювенальній пробації, ми маємо дуже хороші результати. І це не просто статистика. Уявіть собі, що близько тисячі неповнолітніх, які мали вироки судів, не пішли до в'язниць, а пройшли пробаційні програми по всій країні. Я наведу одну цифру. дев'яносто вісім відсотків з цих дітей повторно не вчинили злочин. Я думаю, що це, напевно, найкращий стимул і найкраща мотивація нам сьогодні запускати цей новий проект, який дасть можливість ще на більш ранніх стадіях почати працювати з дитиною. З дитиною, яка там зробила мілку крадіжку чи якийсь інший незначний злочин, і яка має фактично зараз роздоріжжя. Або вона піде по лінії кримінального світу, або ми їй простягнемо руку допомоги і руку партнерства, і вона зможе все ж таки змінити своє майбутнє і бути повноцінним нормальним членом суспільства. Піти вчитися, піти працювати, будувати своє майбутнє без глибокого вивчення Кримінального кодексу. Тому, підсумовуючи, дійсно для нас, як Міністерства юстиції, нашої команди, це не просто пілотний проект чи якась юридична процедура. Це дуже важливий життєвий виклик для того, щоб допомогти українським дітям і щоб ці українські діти були дійсно повноцінними членами суспільства і через десятиріччя творили історію України не з тюремних грат, а працюючи на благо нашої країни. Дуже розраховую, що цей пілотний проект через шість місяців стане повноцінним по всій країні. І так само звертаюся до журналістів, привертайте увагу до цього проекту, тому що кожна людська доля, кожна дитяча доля, вона має значення. Дякую.
Я хочу почати з того, що Міністерство юстиції разом із Генеральною прокуратурою і всіма решта партнерів намагається комплексно підійти до вирішення проблеми дітей, які тим чи іншим чином торкаються закону. Я не кажу навіть тільки про дітей, які вже скоїли якесь правопорушення. Діти, які знаходяться в зоні ризику, діти, які стали свідками, діти, які стали постраждалими. І в грудні дві тисячі вісімнадцятого року Кабінетом міністрів була схвалена національна стратегія реформування юстиції в справах неповнолітніх, яка саме і застосовує цей комплексний підхід.
Існує сьогодні міжвідомча координаційна рада з питань правосуддя щодо неповнолітніх. І цією радою вже майже напрацьований е, такий комплексний, великий законопроект, і я абсолютно впевнена, що після спливу цього шестимісячного терміну реалізації цього пілотного проекту його результати стануть, будуть відображені в конкретних нормах цього законопроекту. Повертаючись до нашого пілотного експериментального проекту, я хочу буквально пару слів сказати простою мовою, як це буде відбуватися. Пан генеральний прокурор дуже яскраво навів приклад, що станеться з дитиною, яка вкрала гаманець в рамках пілотного проекту та поза рамками пілотного проекту. Я хочу зазначити, що ми будемо приділяти увагу не тільки вже дитині, яка скоїла якісь правопорушення. Ми будемо виконувати надзвичайно важливу функцію профілактичні заходи. І я дуже дякую всім нашим партнерам, які підключилися до цього. І, звичайно, ЮНІСЕФ, Генеральна прокуратура, Міністерство соціальної політики і уповноважені з прав людини. І крім того, я дуже хочу закликати всіх наших партнерів, зокрема Міністерство соціальної політики, після того, як дитина завершила цей пілотний проєкт, вона була звільнена від кримінальної відповідальності, підхопити цю дитину і працювати з нею далі. Тому що не є секретом, що ми маємо працювати з дітьми з неблагополучних сімей, які знаходяться на тому чи іншому обліку, тому важко їх на сто відсотків відірвати від цього життя. Я е, впевнена в тому, що один, два, десять, сто, двісті таких випадків стануть яскравим прикладом для тисяч і сотень тисяч дітей, тому що інформація розповсюджується дуже швидко. Ми сподіваємося в якості результату від цього проєкту отримати не тільки знищення дитячої злочинності, але ми сподіваємося отримати яскравий приклад співпраці між всіма державними і недержавними органами, і ми сподіваємося показати, в тому числі завдяки засобам масової інформації, тому що такі проекти мають шанс і вони стають прикладом в усіх сферах нашого життя. Дякую.
Thank you. Honorable Prosecutor General and Honorable Minister of Justice, dear partners, dear journalists.
Шановний пане прокурор,
Кнопочка.
шановний пане генеральний прокурор, шановний пане міністр, шановні партнери і шановні панове журналісти.
UNICEF would like to commend the government of Ukraine, in particular the Prosecutors General and the Minister of Justice, for their continuous and um, joint efforts in the development of restoring justice for children in Ukraine.
ЮНІСЕФ хотіли б подякувати вас, наших партнерів, за ваші зусилля в тому, щоб продовжувати працювати над проектами відновної, відновної юстиції, відновного правосуддя для дітей України.
We are very pleased of today's event and particularly of the signature of this uh, interagency order, as we see it as a significant step uh, forward in order to improve um, the life of children in contact with the law.
Ми дуже раді нагоді підписання сьогоднішнього документу, оскільки ми бачимо, розуміємо його як такий, який дасть нам можливість надалі працювати в цьому напрямку.
We are looking forward to the start um, of this, the implementation of the pilot project, and we also do hope that the pilot will become more uh, systemic, um, as the Minister of Justice was mentioning before.
Отже, ми з нетерпінням чекаємо початок, на початок пілотного проєкту і сподіваємось також, як, що, як зазначив, як зазначили наші партнери, це стане системним явищем для України.
I just want to finish to say that UNICEF uh, wants uh, to extend its commitment to further support uh, the pilot project, and we are really looking forward to working with all of you uh, in making it successful.
Я також хотіла б сказати, що ми готові підтримувати цей проєкт і надалі і працювати на, над тим, щоб цей проєкт став успішним.
Thank you.
Дякуємо.
Давайте приступимо до підписання цієї угоди. Це спільний наказ Міністерства юстиції України і Генеральної прокуратури України, викладений в формі наказу, який так і називається. Наказуємо запровадити пілотний проект і далі по тексту. Не попав з першого разу. Дякую. Удачі.